В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Псалом номер 78. Якщо попередній псалом 77 був дуже великий, 72 речення, стихи, то цей 78-й псалом дуже короткий, 13 речень або стихів. І всі, що є в ньому стихи, все потрібно народу, коли він у страшній біді. Я перечитував багато разів цей псалом, таке враження, що він був написаний про українців і до українців. Бо починає псалмопівець Асаф цей псалом словами: «Ми стали посміховиськом для наших сусідів, хто навколо нас. Доки, Господи, залишатимешся у гніві, невже навіки?» Якщо розібрати структурно цей псалом, то Асаф, псалмопівець, говорить до Господа, каже: не згадуй нашого беззаконня. Не говорить, а чому, а за що, ми не винні, а це хтось. Не говорить так. Говорить, не згадуй нашого беззаконня. Так є правильно говорити. Потім продовжує. Чому Господь має нам помогти? Каже, очисти наші гріхи задля Твого імені. Поможи нам, Боже, Спаситель наш, задля слави Твого імені. Таким прийомом задля імени користувались і Мойсей, і пророк Єремія, і Ісус Навин. І навіть вчора ми чули на Євангелії, Ісус Христос сказав у архієрейській молитві: «Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені». Тобто поможи нам не щоб ми спокійно собі далі жили, розважались, грішили, щоб далі було так, як було, а поможи нам, щоб Твоє ім'я прославилося навіть у таких обставинах. При кінці Асаф говорить, і ми так можемо сказати. Знаєте, тільки в такому порядку ми можемо сказати наступне: віддай нашим сусідам усемеро на їхнє лоно, їхню ж наругу, якою вони тебе зневажили, Господи. Знаєте, а ми тільки говоримо тільки цей стих, без попереднього розуміння. І псалом закінчується словами: ми ж будемо навіки тебе прославляти, у рід і рід будемо сповіщати хвалу Твою.
Така структура цього псалма. Такими словами ми можемо і маємо говорити до Ісуса Христа. Чому? Тому що псалми – це є мова, яку розуміє Господь Бог. Він хоче чути отакі смисли, такий хід думок і такі слова Він розуміє. Бо Господь Ісус Христос сам любив псалми, молився ними, співав їх. Більше того, Він каже, що всі псалми про мене. Це є Його мова. Тобто структура така нашої молитви би мала бути. Ми маємо сказати, яка є біда. Ми маємо зрозуміти, за що вона, чому Господь має вилити на нас своє милосердя задля імени Його святого, і що ми маємо і обіцяємо потім робити. Навіки тебе прославляти. Дуже мудро церква, я не знаю, чи по всіх церквах молиться цей псалом, але якраз цей псалом в нашій церкві молиться після кожної літургії, після заамвонної літургії молиться цей псалом. І ми в собі вдома також маємо його або вивчити і молитись кожного дня, або видрукувати і його і ним, такими словами звертатись до Господа Бога у час страшної біди. Амінь. Слава Ісусу Христу!